Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати законопроект десять чотириста сорок дев'ять. І сьогодні ми зупинимось на питанні дуже важливому, це питання відстрочки від мобілізації, на питанні того, хто взагалі зможе отримувати цю відстрочку, кому пропонується ускладнити отримання відстрочки від мобілізації, а кому пропонується взагалі скасувати право на відстрочку. І так само поговоримо про проблеми, які можуть виникати при оформленні відстрочки від мобілізації, якщо цей законопроект буде прийнятий в тій редакції, яка подана до Верховної Ради України без доопрацювань і без внесення змін. Але, друзі, я вас прошу тримати в голові те, що це є лише законопроект, і в будь-який момент він може бути змінений, доопрацьований, або певні спірні положення взагалі не взяті до уваги. Тому обов'язково тримайте це на увазі. Друзі, а ми переходимо до одного з самих важливих питань в категорії відстрочки від мобілізації. Це відстрочка для чоловіків, які здійснюють постійний догляд за членами сім'ї, за близькими, за родичами. І тут, друзі, все стає дуже складно, тому що, по-перше, взагалі для категорії чоловіків, які здійснюють постійний догляд за батьками дружини, то взагалі ця відстрочка скасовується. Так само скасовується відстрочка для чоловіків, у яких дружина з інвалідністю або батьки чи батьки дружини з інвалідністю першої або другої групи. Ці чоловіки не зможуть отримати відстрочку від мобілізації лише на підставі наявності дружини або батьків з інвалідністю. І натомість пропонується надати право на відстрочку від мобілізації чоловікам, які здійснюють постійний догляд, і я хочу заакцентувати на формулюванні постійний догляд за членами сім'ї першого ступеня споріднення, тобто за дружиною, або за батьками, або за дітьми. Батьками, звичайно, лише своїми. І, друзі, тут, звичайно, сама головна проблема буде в тому, що є формулювання постійний догляд. Якщо на сьогоднішній день в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є формулювання наявність батьків чи дружини, то буде формулювання постійний догляд. І всі ми розуміємо, що оформити постійний догляд за будь-якою людиною дуже важко, тому що виникає дуже багато бюрократичних проблем, в тому числі проблема отримання доходів тієї особи, яка зайнята постійним доглядом, тому що це є однією з головних проблем оформлення постійного догляду. І виникає питання, чи достатньо буде для оформлення відстрочки акту здійснення постійного догляду за особою з інвалідністю, Якщо не буде внесено Кабінетом міністрів України змін до постанов, які регулюють оформлення постійного догляду, то такого акту, на мою думку, буде недостатньо. Тому, звичайно, було б логічним, якби Кабмін вніс зміни до постанов, які регулюють постійний догляд, для того, щоб внести як документ, який підтверджує здійснення постійного догляду, саме акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю. Тому що, знову ж таки, логічно виникає питання, як людина, яка здійснює постійний догляд, не має права отримувати доходи, але за які гроші вона має здійснювати постійний догляд, наприклад, за дружиною, або за батьками, або за дітьми. Тому логічним було, якби Кабмін вніс, звичайно, зміни до своїх постанов і визнав би одним з документів, який підтверджує факт здійснення постійного догляду, це акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю, який видається органам місцевого самоврядування. Але, друзі, звичайно, будемо дивитись і спостерігати за цим. І, крім того, друзі, надається можливість оформлювати відстрочку чоловікам, які займаються постійним доглядом за особою з інвалідністю, яка є членом сім'ї другого ступеня споріднення. Тобто такими чоловіками можуть бути онуки, або рідний брат, або, наприклад, дідусь. Але такі чоловіки отримують відстрочку лише за умови, що інших осіб першого ступеня споріднення або інших осіб взагалі немає, які б могли б здійснювати цей постійний догляд. Ну і тут, друзі, звичайно, ми розуміємо, що дуже важко буде довести, по-перше, що інших осіб, які мають можливість здійснювати цей постійний догляд, то дуже важко довести. Ми це вже знаємо на практиці з теперішнього закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію по батьках з інвалідністю. І, знову ж таки, оформлення постійного догляду. Питання, яке дуже важко буде перебороти в тих межах, які сьогодні існують щодо постійного догляду. Друзі, крім того, взагалі скасовується можливість отримувати відстрочку від мобілізації тим чоловікам, які здійснюють постійний догляд за особами, які потребують цього догляду лише на підставі висновку лікарсько-консультативної комісії або МСЕК. Тобто все, такі чоловіки отримати відстрочку не зможуть. Ну і тут виникає питання, що робити тим людям, які не мають інших родичів, наприклад, або, наприклад, тим бабусям другої групи інвалідності чи дідусям другої групи інвалідності, які, за якими здійснюють догляд лише онуки і немає інших осіб. Тобто ці люди, якщо мобілізують доглядачів, то вони втрачають взагалі можливість існувати, і я не знаю, що їм залишається, хіба що лягати, помирати і все. Ну, це якийсь абсурд, і я сподіваюся, що ці положення вони будуть доопрацьовані і взяті до уваги, тому що, ну, звичайно, цим людям так само потрібна допомога, догляд, і таких людей насправді дуже багато. Тому хотілося б, щоб народні депутати взяли це до уваги. Друзі, продовжуємо говорити про відстрочку від мобілізації і категорію осіб, яким пропонують змінити правила відстрочки від мобілізації, є тимчасово непридатні до військової служби чоловіки. Як ми пам'ятаємо, теперішня редакція закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію встановлює тимчасову непридатність до шести місяців, і з цим виникало достатньо багато проблем, тому що деякі В Л К видавали висновок про тимчасову непридатність на місяць, на два, і допоки чоловіки подавали заяву на відстрочку до Т Ц К, поки ця заява розглядалась, тимчасова непридатність закінчувалась, і оформити відстрочку на цей час, на час, який розраховували чоловіки з тимчасовою непридатністю, просто не було можливості. І цим законопроектом десять чотириста сорок дев'ять пропонується встановлювати тимчасову непридатність строком від шести до дванадцяти місяців, тобто збільшується строк тимчасової непридатності і, відповідно, надається можливість належним чином оформити відстрочку на підставі цієї тимчасової непридатності. Будемо сподіватися, що це полегшить в першу чергу чоловікам тимчасово непридатним можливість оформити цю відстрочку. Ну і, звичайно, щоб Т Ц К це теж взяли до уваги і більш легко оформлювали цю відстрочку. Друзі, наступна категорія осіб, яких теж мають торкнутися зміни, це чоловіки та жінки, у яких на утриманні перебуває троє або більше дітей до вісімнадцяти років, але їм хочуть виставити умову, щоб в них не було заборгованості по сплаті аліментів в сукупному розмірі. Ця заборгованість не має становити більше трьох місячних розмірів сплати аліментів. І це дуже логічна норма насправді, але є одна проблема, це те, що дуже багато Т Ц К при оформленні відстрочки на цій підставі вони вимагають від чоловіків Довідку від виконавчої служби про те, що в них немає заборгованості по сплаті аліментів. Відповідно, є дуже багато чоловіків, які не на підставі рішення суду, а добровільно сплачують аліменти, іншим чином приймають участь у вихованні дітей. Ну і відповідно вони не зможуть взяти з виконавчої служби будь-яку довідку про відсутність заборгованості по сплаті аліментів. І тут, напевно, єдиним виходом, якщо це формулювання збережеться в законопроекті, буде те, що Т Ц К самостійно буде заходити до єдиного реєстру боржників і переглядати, чи цей чоловік він перебуває в цьому реєстрі боржників і чи не відкриті щодо нього будь-які виконавчі провадження стосовно сплати аліментів. Але, як ми знаємо, не завжди Т Ц К люблять виконувати якусь додаткову роботу, і тому в цьому питанні можливі певні нюанси або складнощі щодо встановлення і оформлення такої відстрочки. Далі, друзі, ще одна категорія чоловіків, яку, яких мають торкнутися зміни, це чоловіки, які самостійно виховують дитину. І на сьогоднішній день формулювання в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію звучить саме так, якщо вони самостійно виховують дитину. І з приводу цього було достатньо багато розбіжностей в позиціях Т Ц К, що означає самостійно виховують дитину. І багато чоловіків цим зловживали, вони розлучались з дружинами, через суд визначали місце проживання дитини і таким чином намагались довести, що вони самостійно виховують дитину, але без позбавлення батьківських прав дружини. І деякі Т Ц К, звичайно, оформлювали право на відстрочку від мобілізації, але я вбачаю, що тут дуже багато корупційної складової, і законодавець вирішує цю проблему вирішити таким чином, що буде формулювання звучати не як самостійне виховання, а як те, що чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, якщо мати померла або позбавлена батьківських прав, або оголошена померлою чи безвісті відсутньою, чи зниклою. Тому тут, в принципі, ця проблема і ці дискусії стосовно того, чи є самостійним вихованням, якщо дитина живе з батьком, вони відпадуть, і тут буде достатньо все прозоро і без будь-яких дискусій та спорів щодо цього питання. Далі, друзі, кому пропонується ще скасувати відстрочку, це працівникам підприємств, установ та організацій Міноборони України і працівникам Національної поліції, Бюро економічної безпеки України, НАБУ, Д Б Р та Державної виконавчої служби України, але, звичайно, не всім посадовцям цих органів скасують відстрочку від мобілізації, але таке скасування відстрочки, воно має зняти певну напругу, яка зараз є в суспільстві, тому що на сьогоднішній день всі працівники поліції мають право на відстрочку від мобілізації, і вони цим правом користуються. Ну і відповідно їх мобілізувати не може, що, звичайно, породжує питання справедливості, коли дуже багато людей іде і влаштовується на роботу до Нацполіції, таким чином ухиляючись від мобілізації. Тому будемо сподіватися, що це питання вирішиться і певний особовий склад, частина особового складу Національної поліції так само буде мобілізована і залучена до Збройних сил України. І ну, будемо сподіватися, що також вчинення таких дій, воно трошки зменшить соціальну напругу і відновить справедливість у суспільстві. Друзі, крім того, вбачається з законопроекту десять чотириста сорок дев'ять така норма, що ті особи, які мають право на відстрочку від мобілізації, вони можуть бути мобілізовані лише за контрактом. Тобто, якщо на сьогоднішній день вони можуть бути мобілізовані за своїм бажанням, і мені траплялись випадки, і звертались люди, яким ну, просто, яких просто обманули і підсунули папірець, де дуже дрібним шрифтом зазначалась добровільна згода на їх мобілізацію, то відтепер це питання так само має бути усунене, і якщо цей законопроект приймуть, то таких осіб вже обманути не зможуть, і е, такі особи матимуть е, зобов'язання підписати контракт на е, призов до військової служби. Тому е, сподіваємося, що це питання з таким обманом і некоректною поведінкою працівників Т Ц К, воно теж буде вирішено. Далі, друзі, щодо навчання, ну, ми вже достатньо багато обговорювали це питання. Хочу зазначити, що, по-перше, будуть позбавлені чоловіки, які навчаються на аспірантурі на контрактній формі навчання, тобто на оплатній формі навчання, будуть мати право на відстрочку лише ті аспіранти, які навчаються на бюджетній формі навчання. І дуже багато питань від вас надходить, друзі, стосовно того, що якщо чоловік є спеціалістом будь-якої спеціалізації і він піде навчатись на магістратуру, чи це надасть йому право на відстрочку від мобілізації по цьому законопроекту, то, друзі, хочу відповісти, що однозначно ні, воно не надасть, тому що, друзі, якщо взяти положення закону про освіту статті десятої, то ми чітко побачимо, що це є одним і тим самим рівнем освіти, як спеціаліст, так і магістр, тому що, ну, взагалі на сьогоднішній день Такої ступені освіти, як спеціаліст, її фактично не існує, тому що спеціаліст, він прирівняний до магістра. Тому, друзі, ще раз, навчання на магістратурі, якщо ви є вже спеціалістом, воно не дасть вам право на відстрочку від мобілізації. І, друзі, ще додатково потрібно сказати, що скасовується право на відстрочку тим чоловікам, у яких загинули або пропали безвісті на війні дід, баба і брат чи сестра, якщо вони є неповнорідними. Так само пропонується надати відстрочку на два роки тим, хто був звільнений під час дії воєнного стану у зв'язку із закінченням строку служби. І пропонується так само надати право на відстрочку від мобілізації колишнім військовослужбовцям, які були звільнені зі служби у зв'язку зі звільненням з полону. Тому, друзі, в цілому я бачу, що питання з відстрочки від мобілізації, воно ускладнюється, особливо що стосується тих осіб, які будуть здійснювати і здійснюють постійний догляд. І знову ж таки, я вважаю, що тут потрібні дуже великі доопрацювання, тому що якщо дійсно ця редакція буде прийнята за основу, то дуже багато людей, які потребують постійного догляду, у випадку мобілізації їхніх доглядачів, вони залишаться без допомоги, без захисту і, відповідно, без можливостей взагалі для існування. Тому в цьому розділі, в розділі відстрочки від мобілізації, законопроект десять чотириста сорок дев'ять обов'язково потребує доопрацювань і внесення багатьох змін. Друзі, дякую, що додивились до кінця це відео. Для мене це дуже важливо. Для мене важливо, що ви задаєте питання, ставите лайки, підписуєтесь на мій канал. На сьогодні все. На все добре, до побачення.